Трагедія в Парканах 29 років по тому. Вшанування загиблих інженерно-саперного батальйону. Сотні різноманітних довідок, реєстрація підприємницької діяльності, запис дитини у школу, держпослуги переходять на електронні рейки. Вакцинація триває, щеплення отримало 10% придністровців. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В Парканах сьогодні згадували події 92-го року. В ніч з 21 на 22 червня там прогримів вибух, спрацювала міна. Вона забрала життя 26 військовослужбовців інженерно-саперного батальйону. З тих пір щорічно в цей день приносять квіти до меморіалу і місця трагедії в пам'ять про загиблих.
26 імен, 4 офіцери, понад два десятка новобранців. Вони навіть не встигли прийняти присягу. Загинули в одну мить.
Буквально перед цим за кілька днів особовий склад тоді ще 14-ї російської армії під командуванням командира Ігоря Дудкевича прийняв важливе рішення не тільки для батальйону, а й для всієї республіки про перехід під юрисдикцію нашої держави. Це було складне рішення. В той час Ігор Володимирович і весь особовий склад від рядового до полковника брав на себе велику відповідальність. Вони знали, на що йдуть, але без таких рішень неможливо було сформувати сили нашої держави і відстояти незалежність нашої республіки.
Загиблих поховали на меморіалі в центрі Паркан, поруч з героями Великої Вітчизняної. З тієї пори тут весь час квіти, сьогодні їх особливо багато. Артур Верховецький тільки отримав диплом про закінчення навчання і одразу призвався разом з іншими хлопцями.
Только остались одни.
Тільки залишилися одні спогади, як прийшов пострижений у військовій формі. Це був останній день. Ми не очікували, що таке нас настигне.
А це те саме місце, де і стався вибух. Тепер тут пам'ятна стела і викарбовані імена на ній.
Они были детьми.
Вони були дітьми придністровського народу. Ніякими словами не можна замінити горе матері, родичів, але хоча б розуміємо, що ми пам'ятаємо, любимо, поважаємо.
Була війна.
Була війна, гинули люди. І все трапилося тому, що ці молоді люди встали на захист своєї батьківщини. Ми повинні пам'ятати їх, тому що вони віддали найдорожче, що в них було – своє життя.
Більша частина загиблих новобранців знали один одного до армії. Разом вчилися, разом пішли відстоювати незалежність республіки.
Війна, вона приносить жертви. І ті, хто участвував, хто був, вони не забувають. Тут пройшов епіцентр, так якби взрыва.
І тут ну, погибли солдати наші. Вони були всі молоді.
На згадку про кожне обірване життя живі квіти до пам'ятника в душі залишають сум та пам'ять.
Скорботна сумна дата вже в 29-те прийшла в Pridnestrovie 19 червня. Сотні загиблих, тисячі поранених, десятки тисяч біженців. Це страшні цифри бендерського літа 92-го. Як зазначив президент, ці події для республіки не історія, а до сих пір реальність. У трагедії в Бендерах немає терміну давності.
19 червня люди несуть квіти до меморіалу пам'яті і скорботи. І так без малого 30 років. Не завадить ні пандемія, ні дощ. Жителі Бендер досі не можуть забути жах червневих днів 1992-го.
Люди не чекали такого. Був праздник, діти йшли до школи, випускний. Всі дівчатка в платтях білих, фартушках білих. Це дуже було приємно. Але таке почалось, що згадати, це, знаєте, дуже тяжко згадувати. Пережити ще тяжче. Це треба рішати за столом переговорів, а не з допомогою оружия і бомб.
Здесь, в Бендерах, жила.
Тут, у Бендерах, жила моя рідня. Жили у підвалах, вийти неможливо. Снайпери, стрілянина, смерть. Людей ховали прямо у дворі. Через стільки років ми навіть не уявляємо, щоб не прийти сюди.
489 загиблих, понад 1300 поранених, 80 тисяч біженців замість квітучого міста руїни. Це суха статистика у цифрах, а скільки скалічених доль і горя. До речі, у червні 1992 року, коли парламент Молдови приймав постанову щодо мирного врегулювання конфлікту з Придністров'ям, в Кишиневі вже було прийнято рішення про вторгнення в Бендери, нагадав президент Вадим Красносельський.
Город был разблокирован.
Місто було розблоковано, а через 3 дні, 19 червня, було скоєно вторгнення у відкриті беззахисні Бендери. При цьому воєнізовані формування не просто захоплювали місто, вони його знищували – і людей, і матеріальні цінності. Я приходжу до розуміння, що це була змова між парламентаріями, тодішнім президентом та іншими посадовими особами, які бачили лише війну у Придністров'ї, тільки кров.
120 захисників Придністров'я покоїться на Алеї Слави Борисівського кладовища. Офіцер Володимир Конжаков, пройшовши не одну гарячу точку, і не гадав, що візьме у руки зброю ще раз. І останній.
Когда он пошел на пенсию.
Гаша Виктор Петрович.
Коли він пішов на пенсію у 91-му році, вступив до лав ТСО. І ось коли почалася війна, він був у перших рядах. І ось 3 липня 92-го року він загинув у бою. Був тричі поранений, але поле бою не залишив.
29 років минуло з того часу. Молдова досі не відповіла за вчинену трагедію.
Пока нет правовой оценки, именно правовой оценки, не покаяния.
Поки немає правової оцінки, не покаяння, а правової оцінки з боку Молдови, ця сторінка не перегорнута в історії Pridnestrovie. Це день сьогоднішній. Ще не покарані ті, хто пролили кров придністровських громадян. Поки не будуть зроблені висновки з даного вторгнення взагалі щодо війни у Придністров'ї, говорити про покаяння, про примирення практично неможливо.
Час нападу 19 червня до хвилини пам'ятають придністровці. 16:45. Щороку цього дня вибухає в республіці тривожним гулом сирени. Хвилина мовчання за кожним загиблим. Першою жертвою війни став телеоператор бендерського телебачення Валерій Воздвиженський.
Валерій Воздвиженський був репортером, щоб усі люди знали правду про війну і за що він був вбитий в самі перші хвилини війни.
Наша пам'ять – це передача дітям оцієї історичної, трагічної сторінки в житті придністровського народу, коли гинули зовсім мирні люди і коли захисники віддавали своє життя. Це надзвичайно важливо, тому що ми думаємо, буде мир тільки тоді, коли ми будемо пам'ятати.
Окрім акції покладань, відбулася традиційна регата пам'яті, в якій взяв участь президент Вадим Красносельський. На воду опустили вінки і квіти в пам'ять про загиблих захисників Pridnestrovie.
Зараз про ситуацію з коронавірусом. В Придністров'ї вона стабільна. Зараз функціонує два ковід-госпіталі – у Слободзеї та Рибниці. Середньодобова захворюваність 25 чоловік. Тижнем раніше – 22. Зараз в госпіталях лікуються 174 пацієнти. Стаціонари завантажені на 41%. Вільними залишаються ще 189 місць. Ще 84 чоловіки проходять лікування вдома.
В ряде стран наблюдается рост.
У низці країн спостерігається зростання коронавірусної інфекції. Сподіваємося, що це зростання пов'язане з цією хвилею, яка була у нас у березні-квітні. Ми цей іспит пройшли, але не варто розслаблятися.
У разі потреби ліжковий фонд розгорнуть за тиждень, зазначив Вадим Красносельський. Міністерство охорони здоров'я забезпечено необхідними ліками та засобами індивідуального захисту. Вадим Красносельський акцентував увагу і на запасах кисню.
Я предлагаю Значит, сделать.
Я пропоную зробити накопичувальний запас на ММЗ. Там є ємність для зберігання кисню і потрібно це використовувати. І взагалі переглянути, де ще можна зробити запаси. Другий момент – потрібно реанімувати всі кисневі підстанції. Можливо, Слободзейську підстанцію направити на електромаш. І, звичайно, зробити резерв.
Главі держави доповіли, що такий резерв вже сформований на базі ММЗ 135 тонн. І впродовж теми вакцинація від ковід. Повний курс пройшли більше 10% населення. Зараз в доступі три препарати – AstraZeneca і нові китайські – Сіновак і Сінофарм. Рух до колективного імунітету триває.
Китайські вакцини вже користуються попитом. Препарати схвалені ВООЗ. Ефективність, наприклад, Сінофарму – 79%.
Я прийшла на вакцину Сінофарм, китайську вакцину, тому що щеплення треба, аби бути здоровим.
На Сінофарм?
На Сінофарм запропонували, я погодилася. Прочитала, нормально все про неї пишуть. Не хочу захворіти і заразити своїх близьких.
А це Сіновак – ще одна популярна вакцина для Придністров'я нова. Фахівці кажуть, безпечна, захищає від важких форм ковіду.
Это отличается интервалом вакцинации.
Відрізняється інтервалом вакцинації. Вакцинація проводиться у два етапи. Перше щеплення проводиться з інтервалом у 21 день. Це Сінофарм, а Сіновак – 28 днів, інтервал між дозами.
Прищеплють всіх бажаючих з 18 років. Все, що потрібно, записатися в поліклініку телефоном або прийти без запису. У Придністров'ї першу дозу Сіноваку зробили близько 100 людей. Сінофармом щепилися близько 200 чоловік.
Вот вакцина.
Ось вакцина. В одній упаковці 30 доз, в одній коробці по 3 флакони. І друга вакцина – це Сіновак, в одній коробці 40 доз. Флакончик однодозний, на одну людину йде одна доза, вводиться по 0,5 міліграма.
Ще одна доступна вакцина у нас – AstraZeneca. Понад 4,5 тисячі осіб зробили перше щеплення. Повний курс пройшли більше тисячі. Вакцинація триває.
Яким буде кошторис 2022 року? Про це говорили сьогодні в уряді. Там приступили до формування бюджету на наступний рік. Особлива увага дорогам другорядного значення, прибудинковим територіям, житловому фонду та питання транспортної доступності в містах і селах республіки. Йшлося в уряді і про адмінреформу.
Цифровий аналог замість паперового патенту. Зареєструватися як індивідуальний підприємець, отримати патент та сплачувати податки. І все це в режимі онлайн. Такий механізм буде працювати у Придністров'ї. Це завдання голова уряду поставив ще минулоріч. Для цього була створена міжвідомча робоча група. Зараз фахівці працюють над забезпеченням обміну даними між відомствами республіки, аби присвоїти підприємцям єдиний реєстраційний номер.
И мы в этом законе предлагаем.
Ми пропонуємо протягом 2021-го в добровільному порядку переходити на цифровий патент. При цьому податкове навантаження не змінюється.
Портал Держпослуг. Тут робота теж триває. До червня 2021-го Єдиний фонд соцстрахування мав поставити на електронні рейки 16 державних послуг. Практично всі вони сьогодні доступні, за винятком трьох. Ще один адміністративний бар'єр, який мають намір усунути – відмова від прикладання скану свідоцтва про народження чи інших подібних документів при замовленні послуги. Цю інформацію надаватиме фонду соцстрахування РАЦС. Таку ініціативу уряду мають ухвалити депутати Верховної Ради. Бендери, поки рух по вулиці Котовського від сьогодні перекрили, починають ремонт шляхопроводу. Тролейбуси і весь автотранспорт будуть ходити в об'їзд. Уже розробили спеціальний маршрут. При цьому тролейбуси 1, 1А, 5 і 5А тимчасово зовсім припинять роботу. Замість них запустять нові 41А і 45А. На ці два маршрути вийдуть більше 10 машин. Інтервал руху не зміниться. Тролейбуси, як і раніше, будуть приходити на кінцево що 11 хвилин.
Оба эти маршрута начнут движение.
Обидва ці маршрути почнуть рух з Лазо, продовжать слідувати за нинішнім четвертим маршрутом до супермаркету «Шериф» на Сонячному. Розвертаються і далі тролейбус 41А йде за звичним нам маршрутом 1А, 45А також розвертається біля арки і далі слідує за звичним маршрутом 5А. Також наші пасажири зможуть скористатися всіма тролейбусами, які будуть йти з центру в об'їзд за четвертим маршрутом в депо після зміни. Можуть не соромитися, підняти руку, зупинити тролейбус. Єдине, що вони зможуть дістатися тільки до фортеці.
Тролейбуси 2, 3, 4, 19 і 19А ходитимуть, як і раніше. Для автотранспорту на час ремонту розробили спеціальні схеми руху. Машини на Тирасполь і Кишинів тепер будуть проїжджати через спеціальний так званий технологічний проїзд.
От Миротворческого поста до
Від миротворчого поста до технологічного проїзду і після до пам'ятника Подільського полку рух буде можливий в двосторонньому напрямку через шляхопровід по вулиці Суворова.
Великовантажні автомашини на Кишинів і Тирасполь теж тимчасово їздитимуть в об'їзд за спеціальною схемою через Кишинівську, Бендерського повстання, Єчина, Комуністичну, Тираспольську і Котовського. Ремонтні роботи на шляхопроводі планують закінчити до середини осені.
У Дубосарах продовжують ремонтувати покрівлі багатоквартирних будинків. У минулому році замінили дахи на 21 багатоповерхівці. В цьому році в планах 13 об'єктів. Всі роботи виконуються коштом місцевого бюджету.
Будинок по вулиці Ломоносова, 13 має свою велику історію. Він з'явився під час будівництва Дубосарської ГЕС як тимчасове житло. Але люди живуть тут досі, а от капітального ремонту не було жодного разу.
Когда ГЭС строили.
Коли будували ГЕС, якийсь барак був для робітників. Тут було кілька сімей, у кожній квартирі по три. Ми ось кімнату викупили років 5 тому. Вона була не наша, ремонт був у 2000-му. Стінам поміняли колір зовні, періодично текло. Жовті плями були на стелі, ставили відра в коридорі, особливо де витяжка від печі.
Євген і Тетяна оселилися в сусідньому будинку на Ломоносова, 11 зовсім нещодавно. Про те, що у всіх двоповерхівок на цій вулиці одні й ті ж проблеми, дізналися під час першого дощу.
Было пару трещин. И потом видно.
Було пару тріщин, потім текло по димоходу і почав просідати. Димохід розібрали, перекрили шифером. Видно, прогнили балки або що. Не текло по стінах, але горище було мокре. Воно просто так не могло просісти.
У Дубосарах близько 180 багатоквартирних будинків, третина з них двоповерхові, побудовані в 50-ті роки минулого століття. Кілька років тому їх почали поетапно ремонтувати. В першу чергу змінюють покрівлі. Тільки в минулому році новим металопрофілем перекрили 21 будинок.
Все это местный бюджет. В этом году
Це все місцевий бюджет. Одна програма податку на соцжитлофонд, а друга капвкладення муніципальні. В рамках цих програм внесено по 6 покрівель. В цілому їх буде 12. Це хороші темпи. Якщо такими темпами будемо продовжувати, то нам на кілька років вдасться, якщо не перекрити всі покрівлі, то вирішити наболілі проблеми зі старими будинками.
Паралельно з покрівлями міняють вікна і двері в під'їздах багатоквартирних будинків. У дворах встановлюють криті лавки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у середу у зустріч о 17-й годині на Першому Придністровському.